У Дніпрі продовжується страйк кур'єрів «Bolt». Сьогодні працівники зібралися на площі Героїв Майдану. Причина забастовки – кур'єрам знизили зарплати, деяких звільнили, не виплативши жодних коштів. Також шахраї розробили схеми, за якими клієнти замовляють доставку самі і не сплачують послугу. Чому працівники страйкують, Дніпро оперативний дізнався особисто під час страйку.
Ми зараз стукаємося, в принципі, до місцевого офісу. Також ми хочемо достукатися до всіх інших кур'єрів, бо ми в курсі всієї ситуації по всій Україні, що так само не платять подачу, так само кур'єри отримують 10-кілометрові замовлення за 40 гривень. Це неприпустимо, я рахую, бо ціни ростуть, як ми знаємо, ситуація в країні, ну, краще поки що не становиться. Тому, ну, ми зараз стукаємося насамперед до офісу в Дніпрі та інших кур'єрів.
Ви бастуєте, але вони сьогодні працюють, ці кур'єри, і ви так само.
Конкретно я не працюю з 2 жовтня, бо я маю аккаунт Glovo, маю інші альтернативи. Дивіться, яким чином страйк у нас проходить. Ми не працюємо, ми вибираємо один день, і всі по максимуму кур'єри, з ким є зв'язок, відключаються від системи. Тобто не виходять на роботу. Але частково в інші дні кур'єри працюють, бо, ну, хтось не має альтернативи, хтось переселенець і так далі, тому подібне.
Головні вимоги кур'єрів Bolt Food Дніпро – збільшення базових виплат за кілометраж, оплати за замовлення, щоб почали боротися з махінаціями кур'єрів і клієнтів, щоб ввели перевірку в додатку, який транспорт використовує кур'єр.
Вони хочуть просто, аби, скажімо так, нормальні люди не працювали, а працювали люди, які будуть готові робити це за 40 гривень.
А можна таке запитання? Чи хтось відмовився від цієї роботи на сьогоднішній день? Ну, от ми розмовляли.
Всі кур'єри,
Всі кур'єри, з понеділка ми не працюємо.
вони не працюють.
На Bolt
І Сьогодні точно не буде.
Ні, не працюємо. І от якщо ви зараз зайдете навіть в додаток Bolt, ви побачите, скільки закладів зараз просто не працюють. Хоча нам система пише, що дуже великий попит, всі дуже хочуть їсти.
А якщо попит більше, у вас немає, як в таксі, вибачте, збільшення плати?
Так, і дуже
Так, в нас є збільшення плати.
але воно не компенсує зменшення подачі, точніше її відміну.
це банально задобрювання.
Не є суттєвого збільшення плати за замовлення, максимум на 5, на 7 гривень.
Ну, це таке знущання.
З понеділка в великий попит.
Ну, 5-7 гривень це зараз, ну.
Якщо навіть брати систему, коли була до того, як нам зняли подачу, якщо в нас попит великий, це все одно нас також мотивує працювати, тому що ми знаємо, що де б ми не були, нам заплатять до подачі до ресторану, тому що всі хлопці тут зайняті, і зараз ще хтось підійде і нам також допоможе розвести їжу.
З понеділка великий попит, не працюють ресторани.
Так, а з понеділка все.
Під час страйку кур'єрам Bolt було надіслано у робочий чат підвищення тарифу. Коефіцієнт тарифу X3, що означає вища оплата за доставку, яка працює певний час на всі замовлення.
Смотрите, это повышенный коэффициент X3.
Да, только что пришел.
Только что пришел.
Що означає X3, розкажіть?
Це плата за замовлення.
Мається на увазі, що є певна ставка, і вона зараз помножена на 3.
Це плата за замовлення помножається на 3.
Угу.
Чому? Чому? Базове замовлення, звісно ж. Зараз теплий день. Зараз, то есть, по факту, вот, дивіться. Знімайте швидше, але зараз пройде.
Угу. Да.
І оце, якщо що, це на X3.
72 гривні.
Да.
І це на X3.
Це на X3.
Це на X3.
А.
Це коли вже такий невивіз, коли просто хоче їсти все місто.
Угу. А як раніше? Якщо було б X3, то скільки б це було?
Зараз покажу, як було. От як було раніше.
2, 2, 2, 1?
Ось дивіться. Це навіть, ну, не X3, це десь, ну, там 2,5, 2,6 просто.
О.
Тобто, дивіться, кур'єр стоїть тут, йому оплачується подача до закладу, і він приїздить до клієнта.
Ого. Угу.
Ось, дивіться.
Ого. Ну да.
Тобто, ну, ти розумієш, що ти мотивований виконати замовлення якісно, швидко і заробити гроші, і людина поїсть.
Коефіцієнт X3 вмикається тільки коли дощ, тільки коли грязь.
А тепер дивіться, а тепер от що стало з понеділка. Ось все. Просто, ну, ти просто їздиш, ти просто, ну, витрачаєш своє паливо і свій час.
7. Угу. А, одна сторона.
Безкоштовно. Тобто, воно вартує навсього 37 гривень.
Базовая ставка и так.
Угу.
Ось дивіться, от, наприклад, з іншого, от, з краю міста, так, ось,
Вот, я ж хочу сейчас и сказать.
Так.
о, бачите?
Так.
Треба приїхати от сюди аж, ну, тобто, треба приїхати десь близько 16 кілометрів за 37 гривень.
Ну так.
16 кілометрів.
Наразі страйкують близько 50 людей. Вони хочуть достукатися до керівництва офісу Bolt Food Дніпро та отримати відповіді на свої запитання.